Вітаємо на кафедрі АІС. Тут готують майбутніх фахівців, які змінюють світ за допомогою технологій. Сьогодні ми покажемо вам, як це виглядає на практиці. Програмування роботів – одна з ключових дисциплін на нашій кафедрі. Студенти вчаться керувати роботами, налаштовувати їх для виконання різноманітних завдань. Від простої автоматики до складних виробничих процесів. Тільки уявіть, які можливості відкриває перед вами програмування роботів. Ви можете створювати механізми, що працюють замість людини в небезпечних умовах, або налаштовувати їх для повсякденних завдань. Розумні будинки – це вже не майбутнє, а реальність. У нас ви навчитеся програмувати системи автоматизації, які зроблять ваше життя простішим і комфортнішим. Керування освітленням, безпекою, температурою – і це лише початок. три D-друк – це технологія, яка змінює виробництво. На нашій кафедрі ви дізнаєтеся, як створювати тривимірні моделі та друкувати їх за допомогою сучасних принтерів. Сучасний світ технологій говорить англійською. На нашій кафедрі іноземну мову викладають на рівні, необхідному для роботи в міжнародних компаніях. СКАДА системи – це те, що дозволяє управляти та контролювати складні технологічні процеси у режимі реального часу. На нашій кафедрі ви отримаєте не тільки знання, а й практичні навички, необхідні для успішної кар'єри у світі автоматизації. Приєднуйтесь до нас і створюйте майбутнє разом з нами.